На стадіоні у Рожищі видатна й символічна подія – футбольний поєдинок між ветеранами команд Волині та Рожищ. На полі зустрілися не просто люди, а ціла епоха футболу області.
Тут зібрались ось футболісти, які дійсно з сімдесятих років по дев'яності грали за Волинь. Спочатку Торпедо, потім Волинь і так далі. Цьому ми посвячений цей матч. І кошти, які там ми зберемо, ми, звичайно, все буде до підтримки Збройних сил України.
Зігравши цей матч, хочуть підтримати військових, які захищають нашу землю від російської агресії.
Такі заходи треба проводити в мирний час. На жаль, на жаль, сьогодні матч за підтримкою З С У, але ми підтримуємо тим хлопців та дівчат, які на передовій.
Футболісти та вболівальники усі могли зробити пожертву на З С У в ось ці скриньки. До слова, гра ветеранів зібрала чимало прихильників. Вболівальники кажуть, що через військовий стан в країні заходів поменшало, зокрема й спортивних. А цей поєдинок не просто матч, а для багатьох ще й можливість згадати молоді роки.
Добре, що так зробили. Це благодійний внесок, і хай так далі продовжується традиція в нашому Рожищенському районі. Це дуже схвально.
І ми прийшли, згадаємо свою молодість тут. Знаємо тих хлопців багатьох. Приємно подивитися, приємно згадати.
Чудово! Просто чудово. Можна побачити, зустрітись з молодістю. Дуже вдячний за, за, за це.
Щасливі вийти на поле й гравці команд. Хоч кажуть, роки беруть своє, але колишніх футболістів не буває.
Я вже зустрічався із старшими, вони кажуть, ми не зможемо. Станемо на ворота і зможемо.
Більшості гравців шістдесят-сімдесят років.
Хочеться бути молодшим, для цього і ми збираємося. Кого скільки хватить, потім заміни будемо робити. Вік є вік, вже за сімдесят навіть є.
Попри ветеранський склад команд, поєдинок динамічний та гарячий. Пенальті, кутові, гострі атаки та сильний захист в обох команд демонструють, що й в поважному віці можна дати фору на полі.
Може, десь фізично і не так, але завзяття, етно, так скажемо, енергії, це вдосталь. І ви знаєте, з такою, з любов'ю, з охотою хочеться вийти на зелене поле і віддати шану от нашим бойцям.
А ще, кажуть гравці, в час їхньої молодості можливості були не такими, тож сьогоднішня гра – одне задоволення.
Мені в шістдесят п'яті роки, шістдесят шості, такого не було. А сьогодні вже бачиш, і форма сучасна, і поле гарне, і І поле із штучним покриттям прекрасне. Дітям є де гратися, хай вони займаються, хай будуть першими скрізь.
Склад обох команд надихає, адже кожен з них не викреслив футбол із життя і продовжує тренуватися і в п'ятдесят, і в сімдесят років.
Треба вчитися на ветеранах, дивитися, що в будь-якому віці можна ще от грати, як би було не важко. Ну, не то, що важко, не тільки ясно, що зараз фізичний стан, але все-таки це, я думаю, виховує молодь, вона до цього тягнеться.
Своїх футболістів прийшли підтримати рідні та друзі. Ось Наталія вболіває за тата всією родиною. Приїхали на гру з Львівщини.
Супер, супер, але дуже сильна жара, щоб їм погано не стало. А так взагалі класно. Вони один одного зустріли, ностальгія, це класно, реально круто.
Круто й те, що товариський матч завершився із рахунком п'ять п'ять. В свою чергу вболівальники кажуть, що скучили за футболом, адже саме ця гра завжди була і є популярною в Рожищенській громаді.
Зараз трохи в Рожищах притих, ну, в зв'язку з такими подіями в Україні, футбол притих. Ну, ми надіємося на краще, що футбол в Рожищах відновиться і все буде у нас добре.
А додавала настрою і футболістам, і вболівальникам рідні українські пісні.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.